Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу роздивитися ті рослини, які до нас приїхали в Україну вперше. Це є новиночки дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я хочу разом з вами роздивитися касетну розсаду примули, та яка дуже добре у нас зимує в Україні до мінус двадцяти п'яти градусів, деякі сорти до мінус двадцяти дев'яти. Давайте ми сьогодні разом з вами роздивимося саме ті новиночки, які до нас потрапляють вперше. Їх ще, дівчата, хлопці, ні в кого нема. Ми з вами маємо змогу їх придбати, мати вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року неймовірну красу у вигляді симпатичних махрових квіточок. Як виглядає той чи інший сорт, який ви зараз бачите на ваших екранах, я буду вас з ним зараз детальніше знайомити. Мені дуже-дуже хочеться показати вам ту розсаду, яка в мене є. Ну і щоб ви мали змогу подивитися, роздивитися, а також дізнатися, ну, найголовніше роздивитися саме касетну розсаду, яка приїжджає до нас в Україну, як вона виглядає. Є у мене змога показати вам за декілька місяців, як вона зростає у відкритому ґрунті при вже наших погодних умовах, ті, які знаходяться на сході України. А саме, дівчатка, я вам розказую, показую, і звідки буде вам їхати ця касетна розсада, саме з Харківщини. Тому давайте більш детальніше і все по порядочку. Коли я побачила, що буде селекціонери випускати сорти, ті, які вони тут придумали для нас. Так, я вам буду намагатися зараз показати, як зветься той чи інший сорт. Це Maple Sugar. О, мабуть, ось так краще буде камера зараз вам передавати. Бачите, отут всі мої поміточки. Я хочу, звісно, їх, щоб ви читали. Да? Давайте, мабуть, і буду підписувати, для того, щоб ви мали уяву, подивитися, роздивитися той чи інший сорт. Це неймовірна краса, на мій погляд. Друзі, подивіться, яка касетна розсада. Бачите, ось цей торфостаканчик, в який вона до нас приїжджає. Ось так виглядає цей сорт у порівнянні з тими, якими я буду вам показувати. Ну, більш-менш такий, ну, непоганий, я б так навіть сказала.
Якщо брати, ось, наприклад, ще один, бачите, він трішечки менше. Не набагато, але зовсім-зовсім трішечки. Ось, наприклад, цей сорт, дівчата, якщо його зараз посадити у ґрунт, не дивлячись на те, що є ось така температура зараз, яка у нас є в Україні, ну, я не буду казати по різним регіонам. Сьогодні вночі у нас було плюс п'ять, чотири, мабуть, ось так. Далі наперед буде тиждень ще йти плюс там деякий день, мабуть, п'ятнадцять чи шістнадцять градусів саме в день. Вночі, звісно, трішечки менше. Але, тим не менше, якщо зараз посадити ось таку касетну розсаду, я гадаю, що вона гарно приживеться, і ще ми з вами зможемо цю красуню роздивлятися саме навесні в квітучому вигляді. Звісно, я вам буду відправляти, дівчата, хлопці, саме ось такі рослини, гарнесенькі, симпатичні. Давайте я вам отак буду показувати, щоб ви розуміли, яка вона до вас приїде, якщо у вас буде бажання, змога придбати саме у мене ось ці рослини. Подивіться, яка вона гарнезна. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ось дивлячись на те, що це є новиночки, да, в Україні. І я ось зараз вам покажу саме на прикладі ось цієї рослини, цього екземпляру, як крутезно виглядають її листочки. От, друзі, я обожнюю примули. У мене є тридцять два сорти на сьогодення цієї красунечки, яка зростає в моєму садочку. І ви подивіться, як в неї чудово виглядають отут листочки. Вони трішечки, ну зовсім трішечки такі дуболисні. Я не скажу, що повністю вони такі. Звісно, ні, бо це йде інша історія примули, вона там сортосерія йде ліф, саме з дуболисними листочками. Але якщо придивитися, то дуже і дуже схоже. Бачите, тут такі ось є такі, ну, рефлені, да? Ну, то так, мабуть, буде краще видно, чи не буде. Бачите, ось тут от такі по краєчку йдуть, вони більш рифлені, більш такі зубчасті. Якщо так загалом придивитися, ну дуже вона крутезно виглядає саме по цим листочкам. От подивіться, да, ось цей листочок, наприклад, і ось поруч, ну вони зовсім різні. Бачите, тут більш такий сорт, ну, листочки більш овальні, а тут зовсім інші. Вони такі трохи, знаєте, як начебто їх там хтось вирізав, дитинка, да, і не рівно повирізав. Ну, дуже крутезно виглядає сам навіть листочок. Ще раз вам нагадаю, це сорт Maple Sugar. Давайте я вам її покажу, як вона виглядає. Саме цей сорт. Це новинки двадцять третього року, які з'явились у селекціонера. Він їх запатентував, звісно, ну і розпочав розводити. І нарешті в двадцять четвертому році ми з вами маємо змогу придбати ось таку красунечку.
До мене ці сорти приїхали в обмеженій кількості. Я не стала їх багато замовляти, тому що, по-перше, це осінь, а по-друге, я так, як і ви, не знаю, як вони будуть зимувати. Але постачальник, а також селекціонери запевняють нас, що вони дуже і дуже гарно будуть зростати, зимувати у відкритому ґрунті. Тому, дівчатка, я не вагаючись, замовила собі ось таку красунечку. Це взагалі крутезний сорт, дуже-дуже малесенька касетна розсада, бачите? Звісно, у порівнянні з іншими екземплярчиками, то я вам буду відправляти, наприклад, більш таку покрупнесеньку, бачите, це трохи-трохи крупненький екземплярчик. Але саме цей сорт, дівчата, він йде зовсім і зовсім малесенький. Подивіться, який гарнесенький, товстесенький, симпатичний, такий жирнесенький. Бачите, які вони виглядають, отак, якщо їх роздивитися. Ну, от такі я буду вам відправляти, вибирати саме-самі найкращі. Це є сорт Розаліна. Вона буде такого рожевого відтінку, навіть малинового, двадцять три двадцять четвертий рік випуску. Так, звісно, в порівнянні вони малесенькі, тут он є навіть, бачите, дві розеточки. Також ж дві, а ну-ка подивимося. Да, дві розеточки, невеличка, симпатична, але, дівчата, якщо посадити до ґрунту, та ще у нас там деякий час буде плюсова температура, я маю на увазі і вдень та вночі, вони гарно приживуться і можна себе порадувати навесні саме такими чудовими сортами, ті, які вперше потрапляють у нас до України. За цим селекціонером, а також розплідником я спостерігаю, бачите, сорт є Blue Ripples, це така двокольорова красунечка, також двадцять три двадцять четвертого року випуск розмноження цього сорту. Подивіться, яка гарна розсада, дівчата, я просто в захваті, у мене нема слів, такий, знаєте, подих перехоплює, подивіться, яка краса. Звісно, якщо ви не маєте змоги або не вмієте доглядати за касетною розсадою, то вам краще такі сорти і такі екземпляри рослин не купувати. Ну, навіщо, да, тратити там, наприклад, сто тридцять гривень на сьогодення стільки я хочу попросити у вас за цю розсаду. Тому, якщо, дівчата, є у вас бажання, обов'язково купуйте, поки що вона в мене є. Я буду саджати до свого садочку, бо хочу бачити красу цих квітів. Я показую зараз, як виглядає саме цей сорт. Він, іще раз вам нагадаю, двокольоровий, такий біленький, з голубеньким, ну дуже крутезна. І, до речі, це у нас іде Просто біларіночка, квіточка махрова, неймовірна. Я не скажу, що прям зовсім махрова, мабуть, вона рахується полумахровою чи що. Подивіться, ось цей сорт, дівчата, хлопці, буду вам показувати з декількома розеточками. Гляньте, який ось є кущик. Він, правда, невеличкий, але тут дві розеточки, і це не дивно, тому що повністю коренева система, бачите, вона непогана. Звісно, торфостаканчик треба прибирати. У мене є відео на каналі, де ви можете подивитися, як це треба робити. Якщо вам цікаво, обов'язково пошукайте, або я вам полишу в інфобоксі цю інформацію. Дуже і дуже, дівчата, ще раз вам кажу, гарні. Подивіться, які кущики, бачите, можна встигнути. А якщо у вас є тепличка, і взагалі можна посадити до горщика і спостерігати та бачити дуже ранньоквітучий цей сорт, якщо він у вас буде у тепличці, і не обов'язково його накривати. Далі ще одна є краса. Чотири сорти сьогодні я вам буду показувати ту розсаду, яка у мене на сьогодення є. Це є primula Belarina, я вам підписую, Тангеріні Твіст, дуже така симпатична. Бачите, яка розсада, все це можна ось бачити приблизно. І ще раз вам нагадаю, друзі, я буду вам вибирати з тих, що в мене є у наявності екземпляри, самі найкращі. Для себе буду полишати саме більш-менш такі вже, ну, те, що мені полишиться, а вам буду відправляти дуже гарний посадковий матеріал, бо я дуже хочу, щоб ви, як і я, милувалися цією красою, не дивлячись на те, що у нас сьогодні дуже і дуже гаряче, прям дуже і дуже. Вибухи чутно прям ого. Але тим не менш, я вірю в наші Збройні Сили України, обов'язково їх підтримую своїми донатами, адресно і не тільки. Друзі, ну, мабуть, і все, що я хотіла вам показати, саме розказати. Це я вам все також показую, цей сорт, який зветься Тангеріні Твіст. Бачите, яка тут касетна розсада, ось такі екземпляри. Подивіться, друзі, ну просто ульот. Я дуже задоволена саме то, що до мене приїхала. Єдине, що ось ця Розаліна, вона така, бачите, малесенька-прималесенька. Ну, як малесенька-прималесенька? Ну так, у порівнянні з іншими екземплярчиками та сортами, цей саме сорт більш-менш у касетній розсади йде малесенький. Але тут є у мене екземпляри з двома Ну, я вже вам показувала, бачите, ось з двома йде розеточками, тому буду, звісно, відправляти саме такі. Друзі, на таких хвилиночках я кажу вам до побачення. Хотіла вам відзвітувати, як виглядає ця касетна розсада. Отак трішки подвину її, для того, щоб вам показати, що з такої касетної розсади виростають ось такі крутезні екземпляри. Це є сорт Blushing Peach, подивіться. Бачите, я, дівчата, мала цього сорту ось такий екземпляр в касетній розсаді. Бачите, як це все виглядає? І подивіться, як зараз виглядає саме цей сорт. Розумієте? Тобто, да, звісно, був час, вони до мене приїхали у серпні, там десь в двадцятих числах, вересень наростали, жовтень, зараз двадцяте число. Я думаю, що відео ви побачите трохи пізніше. Ось подивіться, бачите, отака касетна розсада. І ось так виглядає сорт Blushing Peach. Або, наприклад, подивіться ще один. Це є сорт Tropical. Гляньте, який він також гарнесенька. Норіс продовжує і далі нарощувати свої листочки. І подивіться, як виглядає, ось бачите, цей сорт. І гляньте, як гарно, дівчата, просто чудово можна робити зрівняння листочків. Це ось, бачите, молодесенький, а це вже більш такий, ну, мабуть, старесенький. Да? Гляньте, як відрізняються листочки навіть. Ви уявляєте, як це буде крутезно виглядати у ландшафтному дизайні, якщо їм правильно підібрати сусідів. Також ось подивіться, як флейм виглядає. І також листочки, бачите, яка різниця? Тобто селекція не стоїть на місці, ось така краса у нас з вами є. До речі, ці всі сорти, і Touch of Gold, і Flame, і Tropical, мене можна також замовити. Каталог я вам полишаю в описі до цього відеоролика. Можете подивитися, зайти, розглянути або мені написати в одну із моїх соцмереж у приватні повідомлення. Замовити можна ось цю красу або у Вайбері, якщо вам буде це зручно. Ось такі, дівчата, є новиночки. Я дуже рада, що вони приїхали. Нарешті тепер я буду мати змогу їх вам презентувати, подарувати настрій і найголовніше красу природи в наших квітах і не тільки. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. І хай всім щастить, добра, тепла, миру, тихих ночей та днів. До зустрічі всім!